Bloomberg Businessweek взяв інтерв'ю колишнього президента США, а тепер вже, схоже, і у майбутнього президента США Дональда Трампа в його гольф-клубі Мар-а-Лаго в Палм-Біч, штат Флорида. За два дні, до речі, до перших президентських дебатів і приблизно за два тижні до невдалої спроби замаху на Трампа, який, схоже, дуже серйозно підвищив його шанси на повернення в Білий дім. В дискусії, присвяченій бізнесу та глобальній економіці, Трамп говорив про Федеральну резервну систему, курс долара, інфляцію, зниження податків, митні тарифи, Тайвань і свої стосунки з керівниками компаній. Ми в кількох відео розглянемо ці важливі питання, тому що приходимо до тієї точки, коли погляди цієї людини будуть впливати на майбутнє не тільки Америки, а й всього світу, і обов'язково на майбутнє України. Тому нам треба розуміти, які плани, які пріоритети ймовірного майбутнього президента США і яким чином адаптувати свої бізнес-стратегії, свою державну економічну політику під ці погляди, тому що вони дуже серйозно відрізняються від того, що вважається мейнстрімом. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі важливі питання, як курс долара, як інфляція, як монетарна політика і деякі інші економічні питання. Bloomberg почав з загального. Яку економіку ви хочете для американського народу з точки зору інновацій, можливостей та глобальної конкурентоспроможності, запитали вони Трампа. І Трамп каже: я думаю, що виробництво – це велика справа. Як ви знаєте, у нас проблеми з валютою, каже Трамп. Валютний курс. Коли я був президентом, я дуже сильно і наполегливо боровся із президентом Сі Цзіньпіном, із Сіндзо Абе, який, до речі, є фантастичною людиною. Власне, ви знаєте цю історію. Отже, Трамп наголошує, що проблема з курсом долара дуже серйозна. Сильний долар, слабка єна і сильний долар, слабкий юань – це величезна проблема, на думку Трампа. І він каже, я боровся з ними, і вони весь час хотіли, щоб їх курс був слабким. Він каже про, передусім про Китай, але також про Японію. І Трамп наголошує, я казав, що якщо ви послабите курс ще більше, я буду змушений запровадити проти вас тарифи.
І вони зайшли зі мною так далеко, як тільки могли, але я був дуже жорстким в цьому питанні. Зараз про це ніхто не говорить. До речі, треба віддати належне Трампу, що за час його президентства долар девальвував на п'ять з половиною відсотків по відношенню до юаня. І це дозволило в певній мірі змінити оцей баланс конкурентоспроможності, тому що між США і Китаєм, тому що насправді оце системне, цілеспрямоване послаблення юаню, воно надавало фантастичну перевагу Китаю як виробнику, як експортеру, і значною мірою саме завдяки цьому елементу їх економічної політики Китай спромігся стати виробником номер один в світі, виробляючи понад тридцять відсотків всіх товарів, які робляться по всьому світі, по всій планеті. І насправді Трамп наголошує, що це величезний тягар для наших компаній, які намагаються продавати трактори, інші якісь речі за межі країни. Це величезний тягар. Він каже, що я пам'ятаю, що це одна з позицій, над якими я працював найважче, щоб отримати їхню валюту. І, до речі, для довідки, адміністрація Трампа оголосила Китай валютним маніпулятором у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що стало першим таким визначенням взагалі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тобто те, про що говорить Трамп, це не популізм, це те, що він реально робив і робив дуже жорстко. Я вже не кажу про оці його обіцянки введення митних тарифів проти таких країн, як Китай. Він їх стримав, ці обіцянки, тому що він запровадив проти Китаю митні ставки до двадцяти п'яти, а то інколи тридцяти відсотків на обсяг торгівлі загалом з Китаєм понад п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто він обклав імпорт з Китаю шаленими драконівськими протекціоністськими митами, яких Америка не пам'ятає вже ну, десь там понад сто років. І треба віддати належне його політиці. Це спрацювало, тому що в результаті цього Китай перестав бути головним торгівельним партнером США, і такою країною стала Мексика, на яку, схоже, Сполучені Штати Америки роблять особливу ставку. І Трамп каже: я розмовляв з нашими виробниками, вони кажуть, що ми не можемо конкурувати належним чином, тому що ніхто не хоче купувати наш продукт, він надто дорогий. Подивіться, на, наприклад, на Комацу та інші тракторні компанії. Ну, чогось він на таких прикладах наводить постійно. Да? Вони роблять хороший продукт, але знаєте, до чого це призводить? Це змушує Caterpillar та інші компанії будувати виробництво в інших країнах. А це те, чого хочуть інші країни. Трамп каже, нам треба такою логікою використовувати, послуговуватись такою логікою. Насправді розбіжність між доларом і єною, доларом і юанем просто неймовірна, каже Трамп. Долар був сильним, а ці валюти слабкими. Я завжди помічав, що вони дуже серйозно боролись за те, щоб утримати свої валюти на низькому рівні. Ну і це теж правда, і провідні економісти світові, і той же Денні Родрік, професор Гарварду, він відзначає, що значною мірою Китай здобув свої конкурентні переваги, особливо в пізньому періоді свого розвитку, завдяки цілеспрямованій девальвації, послабленню своєї валюти, юаня, заниження штучного курсу власної валюти. Тому що коли Китай вступив до Світової організації торгівлі, то ті правила, які там запроваджені, вони значною мірою обмежили протекціонізм Китаю, тому що до цього, що вони тільки не використовували там від податкових стимулів до якихось прямих субсидій, дуже багатьох речей. Після вступу до СОТ, от цей масштаб маневру, він звужується України, так, і тоді країна вимушена шукати якісь обхідні шляхи. Китай знайшов такий шлях через девальвацію власної валюти, через таку цілеспрямовану широку і масштабну підтримку власних виробників. Тобто спочатку вони відпрацювали дуже потужно і прицільно промисловою політикою, вони виправили структуру своєї економіки, вони зробили модернізацію своєї економіки, перетворили її з аграрної в промислову і певною мірою інноваційну. А після цього вони включили режим такий широкий горизонтальний стимулювання власних експортерів і власних виробників. І Трамп наголошує, що з врахуванням отакої політики, скажімо, того ж Китаю і певної політики Японії, треба визнати, що Америка в дуже поганому становищі. І ви знаєте, це теж не гіпербола, це не велике перебільшення. До речі, на днях буквально у видавництві «Наш формат» Українська асоціація Римського клубу за підтримки компанії «Інтерпайп», юридичної компанії «Лабораторія банкрутства» випускає дуже круту книгу, яка називається «Індустріальний ренесанс Америки», яка показує, що дійсно Америка в поганому стані з точки зору промисловості сьогодні, і що вона прийшла до цього через помилкову економічну політику протягом кількох десятиліть, коли компанії просто намагались максимально економити, віддавати все, що можна і не можна на аутсорс, в тому числі включно з дуже чутливими виробництвами, які пов'язані нерозривно з дослідженнями, з інноваціями, які просто не можна було віддавати в Китай ні за яку економію, ні за які там косткатінги і інші якісь елементи короткострокової ефективності, ні за яке підвищення прибутковості в короткостроковій перспективі, тому що в довгостроковій перспективі це обертається послабленням стратегічним американської економіки і послабленням конкурентноздатності самих цих компаній американських, які намагалися ну, бути самими розумними і віддавати все, що тільки можна, щоб його дешевше виробляли в Китаї. І зараз при Трампі, при його попередній каденції, можливо, при майбутній каденції, це виправляється послідовно. До речі, та торговельна війна, яку розгорнув Трамп проти Китаю, коли Байден прийшов до влади, він її не зупинив, він її не послабив, він її продовжив і, по суті, ми спостерігаємо ескалацію цієї торгової війни і в і збільшення її масштабу, і її продовження в часі. І ми бачимо, що, очевидно, скоро до цієї торгової війни приєднається Євросоюз, тому що у нього просто не буде іншого виходу. Трампа питають, чи зробив президент Байден щось хороше в економіці? Чи віддаєте ви йому належне? І Трамп каже, слухайте, я б з задоволенням, але я просто бачу, що все, що він робить, є протилежним тому, що треба робити. Я не маю жодних заперечень, наприклад, проти електромобілів. Та? Вважаю, що це чудово, Ілон Маск фантастичний, я вважаю, що все це дуже потрібно, але ви не можете зробити сто відсотків автомобілів електричними. Ми не можемо електрифікувати наші міста. Ми дуже відстаємо навіть в базових питаннях. Справа не в цьому. Автомобілі не проїжджають достатньо далеко, вони ще дуже дорогі. Знаєте, вони набагато важчі. А вони хочуть перейти на електричні вантажівки, каже Трамп. Ви розумієте, що вони в два з половиною рази важчі за ту саму дизельну вантажівку? І хто б міг подумати, вам доведеться перебудовувати мости, інфраструктуру, вони не витримують ваги, вони набагато важчі, і ці акумулятори, компоненти, вони набагато важчі, ніж дизельні системи. Більш того, він каже, ви подивіться, що минулого тижня вони оголосили, що відкрили сім зарядних станцій вартістю вісім мільярдів доларів. сім зарядних станцій. Це як насоси на заправці. Вони зробили їх сім, витратили на це вісім мільярдів доларів. А це, мабуть, одна сота, одна тисячна від одного відсотку того, що треба зробити. І я навіть не знаю, скільки це все може коштувати. Якщо ми спробуємо електрифікувати так країну, то країна просто збанкрутіє, каже Трамп. Щоб мати необхідну кількість зарядних пристроїв, потрібно десь п'ять трильйонів доларів, каже він. Треба віддати належне, що Businessweek робить факт-чекінг, і дуже часто ті цифри, які Трамп наводить, вони не співпадають з оцінками експертів, хоча інколи і в порядок, так би мовити, і потрапляють. Але дуже цікава практика журналістів, що вони не просто дають його пряму мову, вони проводять паралельно такий факт-чекінг, і можна ознайомитися з цими першоджерелами. Так от, Трамп критикує плани адміністрації Байдена мати п'ятдесят відсотків продажів нових електромобілів до дві тисячі тридцятого року. Крім того, стандарти екологічні передбачають, що за деякими сценаріями, що до дві тисячі тридцять другого року десь понад п'ятдесят відсотків, п'ятдесят шість відсотків приблизно автомобілів мають бути електричними. Трамп каже, це неможливо, це не стало, це потребує трильйонів доларів субсидій, на це немає можливості, немає грошей і так далі. І він каже, навіть зараз, ви подивіться, сотні тисяч електромобілів не продаються, але ви не чуєте жодних скарг від автомобільних компаній. Чому? Тому що коли не продаються, це велика проблема, і це на перших сторінках. А зараз це не так. Трамп каже, це тому, що вони отримують великі субсидії, вони щасливі. І очевидно, що він не підтримує такої політики. Трампа питають, скажіть, будь ласка, про інфляцію. Байден насправді політично постраждав від інфляції. Частково вона була спричинена пандемією, частково його стимулюванням. Що б ви зробили по-іншому? Трамп каже, інфляція була викликана енергією, цінами на енергоносії. Що він зробив, так він почав урізати мої програми по енергії. Ми же знизили ціни до рівня в деяких моментах там долар п'ятдесят. Це суттєво. Да, це було штучно, у нас було багато викликів, багато речей, які мінялись з пандемією, але ми це зробили, каже Трамп. І далі він критикує політику Байдена і наголошує на тому, що Трамп скоротив регулювання більш ніж будь-який президент в історії, що він зробив найбільше скорочення податків, більш ніж будь-який президент, включаючи Рональда Рейгана, який був би на другому місці. І він каже, що ми отримали колосальне зниження податків і стимули, знаєте, таке списання боргів людям на один рік. І це дуже сподобалося американцям. Ми мали це до пандемії, а потім повернулись до цього, коли фондовий ринок був насправді на піку. Ну, треба сказати, це дійсно так. Коли Трамп передавав повноваження, фондовий ринок був значно вищим, ніж до пандемії або до китайського вірусу. Але тут, знов-таки, працюють макроцикли, це не можна записати в актив там, президентській політиці, скажімо, Трампа, да, бо є монетарна політика, є певні макроцикли, від яких залежать ціни на акції, ціни на криптовалюту, на інші активи. Ще один дуже важливий вимір, на якому наголошує Трамп. Він каже, я отримав визнання за чудову економіку, отримав визнання за те, що ми зробили з армією, без воєн, без Росія. Вона у нас нічого не забрала, але вона забрала багато у всіх інших. І це те, що ви, мабуть, захочете обговорити пізніше, каже Трамп. Ми потім до цього повернемось в наступному відео. Але знаєте, вся ця історія з Україною жахлива, каже Трамп. Вона також викликана значною мірою цінами на нафту. Тому що, знаєте, коли нафта піднімається до ста доларів за барель, замість сорока доларів, він може розв'язати війну, каже він, очевидно, про Путіна.
При сорока доларах за барель, незалежно від того, чи послухав би він мене, а він би послухав, він би ніколи не вступив в війну. Мені байдуже, про що йшлося. А тепер у нас подвійний стимул, дуже дорога нафта. Він єдиний, хто заробив гроші під час війни, тому що він заробив, каже Трамп. Він, очевидно, говорить про те, що Росія продає свою нафту навіть в обхід санкцій за там дешевою ціною в ту ж Індію, в, в інші треті країни. Тому що коли ти сировинна економіка і коли на тебе там накладають прайскепи, якісь обмеження і так далі, все одно ти знаходиш обхідні шляхи, як дешевше, але продавати, навіть збільшуючи обсяги. І Трамп наголошує на тому, що це створює стимул, по суті, продовжувати війну. На тих цифрах ці гроші були приголомшливими. Значною мірою війна призвела до зростання цін. Отже, в одному випадку ви хочете мати низькі ціни на енергоносії, в іншому ви хочете закінчити війну. Але ви не можете закінчити війну, коли нафта по сто доларів, тому що за сто доларів у нього немає стимулів закінчувати її. Отже, ми маємо цілий набір макропроблем, які також є мікропроблемами. Вони переходять в наступні мікропроблеми. В кінцевому підсумку в світі, ну, виникає безлад, каже Трамп. Чи можу я задати вам ще одне питання, питають Businessweek. Як ви знаєте, Федеральний резерв контролює процентні ставки. Якщо вас переоберуть, чи дозволите ви Джерому Пауеллу допрацювати на посаді до дві тисячі двадцять восьмого року? Це так, як передбачає його контракт. І Трамп каже, так, я хотів би це зробити. Є багато неправдивої інформації, і у мене були свої суперечки з ним, так, але я дозволив би йому добути до кінця його терміну, особливо, якщо би вважав, що він робить правильні речі. Зараз ви повинні тримати ставки на тому рівні, на якому вони є, каже Трамп, тобто на дуже високому рівні, доки ви не відновите економіку, доки вони можуть бути знижені. Інфляція руйнує країну. Знаєте, це цікаво, каже Трамп. Ви, мабуть, вивчаєте інфляцію більше, ніж я, але я вивчав інфляцію багато, наголошує він. І якщо згадати стару, наприклад, Німеччину, якщо згадати багато країн, то інфляція, врешті-решт, руйнує країну. Я би хотів знизити витрати, знизити не просто відсоткові ставки, це не обов'язково мають бути відсоткові ставки, каже Трамп, витрати, тому що якщо ви зможете знизити витрати, ви зможете знизити відсоткові ставки. Вони зараз дуже високі, вони створюють шалене навантаження на бюджет. І, можливо, каже Трамп, вони знизять відсоткові ставки до виборів до п'ятого листопада, навіть якщо вони знають, що не повинні цього робити. Тобто він вважає передчасним таке зниження ставок і переживає за те, щоб інфляція не роздмухалась передчасно, або, можливо, переживає за те, щоб економіка не почала відновлюватись до виборів і щоб Байден не записав собі в актив от це більш бурхливе зростання економіки, фондового ринку і так далі, яке, очевидно, буде спричинено зміною макроцикла, да, тобто переходом Федеральної резервної системи від політики дорогих коштів до політики дешевих грошей, а потім, ну, і додаткової емісії, як це зазвичай буває на наступному етапі монетарного циклу. Трамп наголошує на проблемі дорогих грошей, високих ставок, але він акцентує на тому, що лікувати її треба не лінійно, просто регулюванням цих ставок, так, а підходити до першоджерела проблем. Тобто, якщо інфляція спричинена надмірними цінами на енергоносії, то він каже, треба атакувати це питання. І він каже, ви знаєте, відсотки є чимось на кшталт самознищення для США, тому що ми повинні платити за облігаціями. Облігації просто з'їдають нас живцем, відсоткові платежі колосальні. Я колись казав, що коли в нас були облігації під один відсоток і навіть менше, уявіть собі, якщо б у нас були знову облігації під один відсоток. Да? Тобто ми би платили, і знаєте, при одному відсотку економіка працює, каже Трамп. Друзі, наступного разу ми продовжимо розбір його важливого інтерв'ю, а поки не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.